Давайте, друзі, давайте ми зараз всі разом попросимо нашу міліцію пообіцяти, що вони ніколи не виконають злочинний наказ. Тому що я розумію, що ми ще не один день будемо стояти. В Києві події ще не закінчаться. І ми не знаємо, як вони будуть там розвиватися. Але наша міліція має бути тут і має ловити тих бандюків, які будуть виконувати злочинні накази. Мого друга Максима Кіцюка побила не міліція. Його побили якісь бандити, якісь бандюки. І завдання міліції контролювати, щоб тих бандюків не було у Франківську. Міліція не має йти геть, але вона має захищати людей. Правильно я говорю?
Військової частини йдемо!
Ми йдемо до